На пам'ять тобі сніму.
Завтра, блядь.
триста?
чотириста сорок, блядь, триста. Ти
Та я не почув, що ти.
Капець.
Ну, капець. Я грибу. Ще таких не було, да? Всім привіт. Коротше, буде таке коротке відео. Був у нас кабанчик там чотириста сорок кілограм. Рішили ми його собі зарізати. За два дні ми. Скільки нас було? чотири, чотири, п'ять, шість, шість чоловік, коротше. Ми ото бистренько його порізали. Це ось е, що осталося, ми е, закриємо тушонку, там буде дві партії. Це, правда, воно, воно одна баночка лопнула. Е, закрили на тушонку. Ну, большинство м'яс, більшість м'яса оставили в холодильнику, коротше. Пооставали, наверно, більше всього, що баночка десь була тріснута. І ото так. І виходить, м'ясо все скинули в холодильник, не знаю, може щось достане, може щось ще переробимо. Ну, головне, що воно в холодильнику. Отак ми, отака в нас ця автоклав, чи як її там назвати, не знаю. Коротше, що робить тушонку. Тут ото закручується у два яруса кришка, резинка, банка, резинка і кришка. Коротше, у два яруса, це воно тут вариться десь чотири години, десь отак. На газовій плиті. Получається, це у нас так вийшло. Казав Марині, треба купити колись собі автоклав, ну, вона каже, зараз така ситуація, не треба. Так що так от. Кабанчика переробили, сала я там покажу, скільки осталося. Ну, багатенько сала осталося. Сало все закрили в банки. Тепер треба позабирати, там собі в погріб поставити, де, ну, батькам. А це ось на топку ще. Ну і на копчені відвеземо. У нас тут місний чоловік копте. То буде тут почерьовок. Почерьовок, сало. Ну, в основному почерьовок і сало. І тут десь та кілограма три-чотири, наверное, м'ясо відвезу. Іменно м'ясо. Із задньої ноги я там вирізав. Короче, буде туди.
Так що одвезу і буде все чин-чинарем. Це може завтра Маринка буде якраз їхати до нас у місто і одвезе. Так що так по кабасіку заховали сюди морозилочку. Тут у мене така, коротше, в тому. Та в мене тут така банька невеличка, ну само, саморобна, я її колись сам клепав. Е, морозилка така, Марина каже, наче усе вмістила сюди, де м'яско, де що, так що тепер у нас два холодильника стоїть, один у хаті, один тут. Так що отак от ми зафігачили кабанчика. По двадцять гривень як отдать, то кажу батькові, давай його завалим. На вихідних ми в суботу завалили. Розділили його по частях. І в неділю вчора, виходить, ми його повністю розкидали. Розкидали. Розкидали все, короче. Всього. Так як даже надпись, бачите, є, є якась. То теж не доробив. Все, руки не хватає. Получається, то у нас так кабанчик вийшов. Голову ми продали. Ну, отак і все. Начебто все. Так що, кому ставимо лайки, вподобайки, а там я покажу, що в мене осталося ще. Із того, як я... Та сала скільки там. Ну, почеревок в основному він піде е, туди. Е, коротше, почеревок туди десь піде на копчення. І покажу там скільки, не знаю, наверное, кілограм. Надо з батьком побалакаю, прийду, я вам точно скажу, скільки ми викинули. Там є що викидати, коротше. Так що такі справи. Все, всім дякую. Далі включусь. Доброго дня. Сьогодні вже другий день, поставили вчора тушонку. Сьогодні, коротше, відкриваємо. Сало не, не покажу вам, бо сало вже в погребі заховане. Коротше, сало вийшло дев'ятнадцять, дев'ятнадцять банок трьохлітрових. Е, Маринка сало остальне повезла сьогодні вівторок е, коптить. Коптить у нас виходить сало, <coughs> якщо ти сам везеш, то виходить тридцять п'ять гривень кілограм.
Така ціна. Ну, копчення. Вона відвезла, там не знаю, скільки там кілограм буде. Е, Ото дев'ятнадцять банок. Марина відвезла, ще там треба, вона приїде, точно узнаю скільки. І по кабанові ми викинули десь кілограм п'ятнадцять. Да, десь п'ятнадцять. п'ятнадцять або двадцять кілограм викинули, бо там, де, виходить, в нього то кажуть броня. На броні, там, де ото сало, там таке воно, як, як би вам, блін, я забув вам показати, бо сьогодні був у батька, трошки були зайняті. Та я відео не знімав, бо працювали, треба було срочно. То там, виходить, такі як ворсинки. Ну, ми його пробували жарити на сковородці. Ну, воно таке, не підпригує, як там кажуть, що аж сало кабаняче, там, типа, підпригує. Ні, воно не підпригує нічого, ну просто воно жорстке таке. Ну, а остальне позакривали. Оце вчора останню партію з Маринкою доварили, ну, позакривали. Як вона там все варить і робить, я не знаю. То в неї треба спрашувати. Ну, вона все на глаз робить там, вона вже привикла все робить. Так що я вам нічого не скажу. Зараз я витягну, бо однією рукою невдобно. Так, кришку сняв. Ну, ось така тушонка, бачите. На вид непогано. Не знаю, ще не пробували. Зараз я вилажую. І потім, получается, ще получится, мені надо її поставити. Ой, в холодильник. Капець, блядь. Я извиняюсь. Сейчас або розіб'ю з цим відео, або бачите, така жирненька, хороша тушоночка получилась. Ну, вивод такий, що як ставить чи продавати по двадцять гривень кілограм кабана, Ну, здорового, вирізаного вже вісім місяців, може й більше, то я не бачу сенсу. То легше. Зараз Марині тут на, на бакапорю, то вона мене приб'є. Не бачу я сенсу його продавати по двадцять гривень, як вони беруть, то вони кажуть, він вонючий. Ну, зробили для себе. Там м'ясо осталося, то таке можна розморозити і опять закрити тушонку. Якщо є морозилка. Ось такі літрові баночки, бачите? Наче все, все пройшло огнем. Ну і зараз покажу вам в цьому. Та в холодильнику, блін, зараз залапаю. І ось така тушонка в холодильнику вже. То качина там осталося, щось поганенькі банки були. Ну, така. Я думаю, видно. Кров це осталося, ми сало тільки що забирали, так що не пишіть погані коментарі. Е, сало забрали, тільки що Маринка повезла коптить, як я тільки що казав, скільки кілограм, я не знаю, скільки там буде. Ну і ось так. Так що зараз ставимо ставимо його в холодильник усе, і хай воно там. Ось. Ну, цей раз хоч всі баночки живі. Ну ладно, поставимо так на печку. Марина мене приб'є і так скаже. Так що прибираю. Ну, такий відосик, отакий кабанчик вийшов. І отака тушонка. Так що. А так би можна було б там тушонки нормально наробити. Там що задня нога, що. Та дві задніх ноги, я одну задню ногу додому забрав. Так, все, хватить, бо я щас, щас щось нароблю. Получається, у нас сім баночок літрових стає на низ і наверх е, стають півлітрові. І оце у нас так виходить. А Марина зробила той раз все наоборот, поставила, получається, е, м, той півлітрові на низ, а літрові наверх, може, то вона її лопнула. Хтось скаже, що такий жир, то що е, банка була лопнула. Ну, миску, наверно, ми не помили, а залили воду. Ну, не по осторожності. Ну, буває так, а що ти зробиш? Це життя. Так що, отак от. Отака тушонка вийшла з кабанчика.
Ну так, давайте фоточку. Чікс. Все, погнав я ставити її, запихаю в холодильник, і хай вона настаюється. А це так, передбанник наш трошки. Покажу, кому інтересно. Це колись я в молодості робив баню.